Слава Богу! На кінець зібрання ще прибудемо в Божому Слові, ще починаємо науку Господню, Святу Євангелію, щоби нам мати духовне збагачення від слів Ісуса Христа, від вчення Духа Святого. Матфія, я зачитаю Матфія, 16 розділ, 26 текст. Що за користь людині, коли хоч би світ увесь здобула, а душу свою занапастила? Або що дасть людина взамін за душу свою? Христос сказав, що коли людина здобуде навіть весь світ, буде такою багатою, що буде володіти скарбами всього світу, але якщо вона не буде мати вічного життя, яке дає Ісус Христос, то така людина, вона не може запропонувати всі скарби світу, щоби жити в небі після цього земного життя. Всіма скарбами світу не можна купити собі місце в небі. Так сказав Ісус. Не купляється. Місце в небі дає тільки Христос, і воно купилося не сріблом і золотом, а воно купилося Його дорогоцінною кров'ю. Слава Ісусу Христу! І Ісус ось так сказав: яка користь людині, якщо вона володіє всім світом, а душу свою занапастила? Тобто не забезпечила себе вічним життям. Тобто не подбала про те, щоб ім'я було записане у книзі життя на небі. То каже, ніякої користі нема. Тому що тут життя 70, 80 років, більше трохи може бути, а потім загробне життя. А загробне життя, воно вічне. І Христос сказав, що тільки Він може дати вічне життя. Тільки Він, виключно, тільки Він. Іншого шляху не. Саме головне мати вічне життя, щоби коли це земне добіжить кінця, а ми сказали: «Прощай, земля, іду домой».
Хвала Богу святому! Це Він нам відкриває очі своїм вченням, своїм світлом на загробне життя, на сутність людини. Бо в школі нас вчили, що людина – це нащадок звіра. Нащадок звіра, а звір, він не вічний, душа в крові, вийшла крові душа і кінець існуванню. А людина вічна, бо вона створена за образом Божим і за подобою Божою. Вона вічна, вона не закінчує своє існування, коли тут на землі помирає, вона проходить загробне життя. І той, хто має вічне життя від Ісуса, вічне життя від Ісуса, Господь забирає до себе в небо, і там радість, і зустріч з усіма святими. А хто ігнорує Ісуса, ігнорує Його заповіді, ігнорує Його волю, противиться Його волі, не хоче жити по Його волі, звісно, Господь відрікається від такої людини також. І вона йде туди, де плач і скрегіт зубів. От, і ми щасливі, що ми одного разу це зрозуміли, що ми звернули увагу на Євангелію, на вчення Христове, на Його заповіді, що ми повірили в це, що ми віднеслись до цього серйозно, що ми віримо в це, що це не просто якісь казочки дідуся, бабусі, а серйозна Божа книга, Біблія, Богом натхненна, і все, що тут написано, правда. Правда Божа. І ми отримали вічне життя від Ісуса. Це неймовірна радість. Сказав Ісус, коли йому розказували апостоли, що демони їм коряться, вони виганяють демонів з людей, коли Він їм дав владу, от, хворих людей зціляють, і вони прийшли і радіють, що такі чуда творяться. У Луки в 10 розділі ми читаємо, а Ісус каже: я вам скажу, чому радіти. Радійте, що ваші імена записані в книзі життя. Алілуя! Оце основа нашої радості. Оце сама велика причина нашої радості. Коли ти зовсім навіть без настрою, або щось там тебе тимчасове не получилося, ось, думками вернись до того моменту, ось, подумай про це, що твоє ім'я записане в книзі життя, і включай пісню. Співай! Співай всім ворогам на зло! Співай! Просто співай, що ти є спасений. Проганяй всяку неміч, всякий страх, всяке невірство, все, що мішає і душу засмучує, проганяй. Слав Ісуса, що вмер на Голгофі за душі наші. Алілуя! Це краса наша, це слава наша, це велич наша. І буде той день, коли Господь візьме нас до себе. Дай Бог нам зберегти йому вірність. Дорогі друзі, і далі, коли ми вивчаємо Боже Слово, то друге, що я знаходжу, на що є далі Господнє бажання вже для спасених.
Уже для спасених. Ми вже спасені, захищені від диявола, захищені від всякого рода прокляття, від всякого рода всяких справ диявольської армії, колдунів, шептунів, чаклунів, всіх, хто може робити зло людям, ми захищені, бо ми окроплені кров'ю Ісуса Христа. А вона є сила, алілюя, вона є сила. Кров'ю Ісуса перемагаємо диявола. В ранах Ісуса зцілення духа, душі і тіла. Ми захищені є, ми забезпечені є, коли ми в імені Ісуса, коли ми вірні Ісусу, коли ми дозволяємо Йому жити в нашому серці, мешкати в нашому серці. І вже тіло наше то є храм Духа Святого. Ось які ми вже значимі і який наш статус серйозний, статус дитини Бога живого. Хвала Богу Святому! Цінуймо цим, пишаємось цим, радіємось, славмо Бога, що Господь нам відкрився. Це не ми такі, це Він такий прекрасний. Відкрився нам, поміг нам пізнати Його. Слава Ісусу Христу! І ось, читаючи Євангелію, читаючи ці послання, я знаходжу дивну річ. Я знаходжу дивну річ. Господь, коли вже нас спас, працює над нами, вчить нас, щоб ми росли духовно. І ось я знаходжу таку дивну річ, яка ніби так, як аж трошки ріже, да? Що Господь нас так любить, життя своє віддав за нас. А потім я знаходжу таке. 1 Коринтян, каже Слово Господнє, 1 Коринтян, 11 розділ, знаходжу таке. Через це багато між вами недужих та хворих, і чимало вмирають. О, а що, перестав він любити? То від великої любові кров пролив на Голгофі, а потім він же ж пише вже спасенним людям, спасенним людям, і серед них ми знаходимо, що є такі люди. Неміч, хвороба і навіть смерть. О, Господи, а що це таке? Невже ти оставив своїх? Ось, уваги своєї, любові своєї. Що таке трапляється? Що віруюча людина, дитина Божа, яка носить вісон чистий і світлий, вісон то є праведність святих, праведність Ісуса носить, святість Ісуса носить, от, називається Христовою, християнином, ім'я записане в книзі життя. І раптом в церкві ми знаходимо Коринтянський, Господь каже до тої церкви: бачите, серед вас є недужі, серед вас є такі. І вмирають навіть. І вивчаючи Боже Слово, ми можемо знайти цьому дуже розумне, змістовне пояснення, що також переконає, що любов Господня продовжується над нами, аж поки ми живемо, і в вічності вона буде з нами. Хвала Богу Святому.
Божа мрія далі для спасенних людей, щоб духовно росли, духовно виростали в повну міру росту Христового. Згідно вчення апостола Івана, то він за духовний стан каже так, що є духовні діти, є духовні юнаки, а є духовно батьки. Це зрілість душі. Це зрілість душі, внутрішнього чоловіка. Зрілість душі. Це не говориться про вікову категорію фізично. Фізично. Іоанн говорить за вікову категорію духовно, в духовному плані. І ось вікова категорія в духовному плані, вона ніяк не зв'язана з фізичною віковою категорією. Що як людина фізично вже зріла, то й духовно зріла. Ні, може бути різниця. Або людина молода, то й духовно молода. Може бути різниця. Духовна зрілість не зв'язана навіть з тим, скільки років член церкви. Ми читаємо, каже Дух Святий, що судячи по часу, вам треба бути вчителями, а ви діти. Тобто люди, які довго вже відвідували церкву, вже спасенні є, вони раптом чомусь духовно не виросли. І Дух Святий констатує факт і каже, а ви діти, а ви діти, а ви не виросли духовно. Я знаходжу третю особливість духовної зрілості, духовного росту. Ми можемо бачити, що духовна зрілість, духовний розвиток навіть не залежить від виду служіння. Що як вже поважне служіння, значить духовно зрілий. Ні. Служіння – це праця, а духовна зрілість – це плоди Духа, це характер Ісуса. Навіть в світі кажуть, що освіта – це ще не культура. Людина може бути дуже освічена, кілька дипломів мати вищої освіти, а безкультурна. І говорити нецензурну лексику. Культура і освіта – різні речі. Так і в церкві духовність, зрілість духовна, вона не зв'язана з якимись оцими моментами. Вікова категорія, скільки років член церкви, яке служіння несеш, або якими дарами обдарований Господом, якими талантами обдарований Господом, один талант, два чи п'ять, які дари. Це окреме питання, духовна зрілість. Окреме питання, духовна зрілість. І для Господа є дуже важливо, оце, як є важливо для Господа, номер один, подарувати вічне життя людини, привести людину із широкого шляху життєвого, який веде в безодню, до шляху вузького, який веде в небо істинного євангельського шляху. Господь дуже старається, Він людям свідкує, людей переконує, євангелистів відправляє, місіонерів відправляє, побуджує своїх людей свідчити, свідчити, свідчити невіруючим людям, щоб вони повірили в Ісуса. Господь дуже бажає спасати людей, дуже бажає, і Його бажання – це Він на Голгофському хресті.
Він спасає людей. Алілуя! Хвала Ісусу! І так само потім вже Господь мріє, щоб ви виростали духовно, виростали духовно, незалежно скільки ти років член церкви, яке ти несеш служіння, які тебе таланти, які тебе дарування, незалежно, яка тебе освіта в світі, чи освіта духовна, духовна, нема різниці. Господь хоче зрілості, характеру Ісуса, плодів Духа, плодів Духа. І коли дитина духовно не росте, а дитина духовно може не рости, коли вона захоплюється цим світом, коли вона дозволяє якимось поганим звичкам заволодіти її душею, суєтою, розвагами, мамоною, лінню, гордістю. І християнин зупиняється. Знаєте, коли християнин духовно не росте, це його вибір. Це вибір. Це його вибір. Тому що Господній вибір, щоб всі ми росли духовно, виростали. І коли християнин хоче, приймає рішення духовно зростати, він неодмінно зростає. Коли не росте християнин, це його вибір. І одне із причин, чому Господь може допустити до своєї дитини якісь страждання, якісь, можливо, утиски. Ось, одна із причин, тому що є багато причин, чому християнин може бути в утисках, може бути випробування, можуть бути, це також серйозна причина. От, одна із причин, коли християнин не росте, не росте духовно. Ходить в церкву, але не росте. Можливо, якийсь труд робить, але не росте. І для Господа це печаль велика, як для батьків печаль, коли дитина не розвивається, чи духовно, чи фізично, розумово дитина не розвивається, для батьків це невимовна печаль, невимовна печаль, так і для Господа печаль. І Господь, якби трошки з місця хоче зрушити свого християнина, трошечки утиск. Як орел своє орлятко маленьке бере з гнізда і викидає. Або візьме на свої крила, підніме високо і втіче від нього. І орлятко щось собі летить там, тіліпається під землею. Хоп, підхопив його на крила свої. Учить орля літати. А то воно в гарному гнізді, йому м'яско тато приносить, мама, да? І воно собі там красивенько з скали дивиться, яка природа, бо орел, знаєте, на скалі робить гніздо. І яка природа гарна, любується. Але коли вже трошки час прийшов, орел батько бере його на себе і високо піднімається, високо. І там скидає його з себе, учить літати. Знаєте, так Господь, як коли християни щось собі так, знаєте, і не ростуть, то він як орел бере, піднімає, а ну давай, вчись крилками махати, вчись вірити, вчись терпінню, вчись здержливості, вчись лагідності, вчись вірності, учись, синочку мій, дочечко моя, учись. І ми вже думаємо, все, розіб'юсь, земля близько, падаю, розіб'юсь. І він як могутній орел, опс, крила свої підхопив, я тут. І я був з тобою весь час, я парив над тобою.
Як ти буртихався і вчився літати. І він вчить літати. Він побуджує до духовного росту, до духовного розвитку, щоб духовно християнин виростав. А знаєте чому? Коли християнин духовно виростає, тобто перемагає всі пожадливості тілесні, а зрощує плід духа, коли християнин духовно виростає, то це дуже щасливий християнин. Щасливішої людини нема. Дуже щасливий християнин. Ну, уявіть собі людину. Людини купа любові в душі. А віра діє любов'ю, вона тоді цінна для Бога. Людина багата на радість. Людини мир стабільний, ніякого стресу, ніякої депресії, нічого. Мир. Людина довготерпелива, лагідна, вірна. Це золота людина. Це подобіє Бога. А ви уявіть, яка вона щаслива, як їй почувається цій людині добре, тому що багатство Боже живе в ній. Знаєте, Духу Святому свобода. І її дух з Духом Божим єднається. І ця людина, йдучи по землі, а душею десь там в небі живе. Це щаслива людина. У повній мірі щаслива. Чи вона багата фінансово, чи ні. Чи здоров'я 100% чи ні. Чи то все інше, другий план. Це неймовірно щаслива людина. Бо що то за щастя, коли завість гризе, людина сохне? Що то за щастя, коли страх довбить голову, людина в стресі? Як жить далі, уга? Що то за життя, коли нема радості, людина кисла, ходить все життя і все не так. Що то за життя? А коли людина цвіте і пахне в радості Духа Святого, а Господь каже, радійте, і ще кажу в Господі, радійте, хай радість ваша буде навіть коли в спокусу попадаєте. Радійте, знаєте, позитив, позитив, віра, оце вона віра. І це неймовірно щаслива людина. Тому Господь може, коли християнин не росте духовно, не читає Біблію, не молиться, не старається, знає, то Господь може якісь утиски послати. І тут, о, Бог мене чи оставив, чи що? Ні, процес виховання, синочку, процес виховання, донечко. Це процес виховання. Каже, якщо ви маєте виховання, то ви, каже, законні діти, пам'ятаєте, до євреїв написано. А якщо ви зовсім без всякого виховання, то ви незаконні діти. Хто з нас, батько, має право виховувати чужу дитину? А свою дитину? Зобов'язаний, правда? І коли Ілій до своїх дітей неправильно ставився, то Господь йому прийшов і в вину сказав, за те, що ти своїх дітей не обуздував, вони двоє вмруть в один день. І він вмер теж потім. Бо він зобов'язаний був, як батько, дивитися за своїми дітьми. А він дітки, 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 а не приміняв строгість там, де мала бути строгість. Ось, тому Господь, коли десь трошечки з нами строгий, знаєте, з гнізда нас Викине, і ми бурштихаємося. Це теж любов. Він тренує нас, щоб ми були практичні в житті, а не парникові такі. Тато їсти, тато їсти, а щоб сам собі їсти міг знайти. Виріс, знаєте, і був орлем прекрасним, ось, і радував око людське, як летить по небу. Тому, дорогі друзі, в цій молитві ми будемо просто благодарити Бога, бо Його любов вище розуму людини. Чуєте? Його любов до нас, людей, вище розуму людини. Хіба Дух Святий відкриє, знаєте, то розум людини може збагнути Його любов, яка вона є могутня, яка вона є обширна, глибока, висока, постійна, жертовна, яка любов Його є могутня до нас. Хай душа наша прославить Його. Прославимо Бога в молитві. Амінь.